Дешевий газ в Україні таки буде на АЗС. Протягом останнього тижня ціни на скраплений ресурс знизилися на 15 копійок на літрі до 6 гривень 57 копійок у середньому по країні. Найдорожче це пальне у Запорізькій області – майже 7 гривень за літр. Найоптимальнішу вартість можна знайти у столиці, де зустрічається пропозиція технічної суміші пропан-бутану по 5 гривень 80 копійок. Ціни і далі будуть зменшувати, прогнозують трейдери, у зв'язку зі скороченням обсягів споживання. Тому до нового року скраплений здешевиться ще на 10-15%. За словами аналітиків, ринок зрідженого пального на сьогодні можна охарактеризувати як такий, що зростає. Пропозиція збалансована і прогнозують, що за підсумками року Україна досягне споживання у 900 тисяч тонн, а частка імпорту становитиме мінімум 30%.
Акцизы на следующий год заложены в бюджете такие же. Производство по Украине вырастет, но не думаю, что там на какой-то значительный объем, поэтому, я думаю, цены будут в принципе стабильны. Должны быть, по крайней мере. Если не возникнет какого-то дефицита там или еще каких-то там глобальных изменений на рынках.